Продажні суди та корумпована правоохоронна система – одна з ключових причин гальмування демократичних перетворень в Україні. Тож генеральний прокурор Юрій Луценко на всю країну заявив про необхідність перевірки на доброчесність українських прокурорів.
Якщо факти будуть підтверджені в ході службового е, перевірки, е, такий прокурор буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення. Моя особиста громадянська позиція полягає в тому, що будь-яка серйозна е, розбіжність у поданих документах е, буде призводити до звільнення з органів прокуратури.
Ми вирішили посприяти такому очищенню та перевірити, наскільки достовірно декларують своє майно та майно своїх родин працівники Генпрокуратури. Розслідування Катерини Каплюк.
Це прокурор Сергій Стороженко. Він працює у відділі Генеральної прокуратури, що наглядає за співробітниками Державної фіскальної служби, тобто має стежити за законністю дій податківців. Офіційно прокурор Стороженко станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік задекларував наступні статки. У дві тисячі п'ятнадцятому році на двох з дружиною заробили сімсот шістдесят тисяч гривень. У самого прокурора лише квартира на майже тридцять сім квадратних метрів, гараж та нежитлові приміщення. У його дружини квартира на майже дев'яносто квадратів та невказане інше нерухоме майно. Машина Toyota рав чотири була лише у дружини Стороженка. Сам прокурор автівками офіційно не володів. Але вранці в робочий день ми бачимо, як Сергій Стороженко на іншій моделі «Тойоти» «Камрі» від'їжджає зовсім не від під'їзду багатоповерхівки, а з двору ось цього котеджу у київському мікрорайоні Бортничі. Вулиця Різницька, головний офіс Генпрокуратури. Прокурор завбачливо паркує автомобіль в кварталі від місця роботи і близько дев'ятої ранку заходить до будівлі ге пе у. Таку сцену ми спостерігаємо протягом кількох тижнів. Сергій Стороженко регулярно приїжджає на роботу на «Тойоті Камрі». Цієї машини в його декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік не було. За нашими даними, власницею машини є Віра Стороженко, мати прокурора. Більше того, будинок, з якого прокурор вранці вирушає на роботу, також офіційно оформлений на його матір. За даними реєстру прав на нерухоме майно, Віра Стороженко стала власницею будинку на майже триста квадратних метрів, а також землі під ним у дві тисячі тринадцятому році. Про користування цим котеджем та маминою машиною в декларації прокурора ані слова. Можливо, ці дані з'являться в його декларації за дві тисячі шістнадцятий рік, яка вже має бути електронною, а недостовірна інформація у ній за новим законом – кримінальний злочин. Загалом же родичі прокурора Сергія Стороженка є власниками низки іншої солідної нерухомості. Наприклад, в його батьків ще два будинки в Бортничах.
Також у власності родичів майже сімсот квадратів нежитлових приміщень у Дарницькому районі столиці. Ми вирішили запитати Сергія Стороженка, де ж він насправді мешкає та яким чином його родичі здобули свою нерухомість. Та, побачивши журналістів, прокурор почав тікати.
Сергію Володимировичу, можете зачекати, будь ласка, Радіо Свобода? Зачекайте. Ми готуємо просто матеріал. Ми готуємо просто матеріал про декларації прокурорів і, зокрема, про вашу. Та зачекайте. Ну мені ж на підборах важче бігти, ніж вам. Та зачекайте, куди ж ви біжите? Сергію Володимировичу, зачекайте. Та зачекайте. Ну ось у мене є ваша декларація.
Нам вдалося поспілкуватися із батьком прокурора Володимиром Стороженком. У дві тисячі шостому – дві тисячі дванадцятому роках він очолював головне управління житлового забезпечення Київської міської державної адміністрації. До того працював в одній із райадміністрацій Києва. Тоді, у дві тисячі десятому, Стороженко-старший навіть встиг прославитись на телебаченні. Під час розмови з нашим колегою, а на той час журналістом телеканалу ес те бе Сергієм Андрушком, чиновник викинув мікрофон знімальної групи у смітник.
Совісті немає.
У телефонній розмові з нами тепер вже колишній чиновник, батько прокурора Стороженка, розповів про майно, яким користується його син.
Він їздить на Тойоті Камрі, яку вони купили, дружина дійсно її купувала.
Так, так. От.
Ну, син їздить, ну що, важно, так, мабуть, батьки щось і допомагають.
Він, по суті, живе от в будинку, який на вашу дружину записаний, на, на його матір, і машина теж на неї, а от ви не знаєте, чому він це в декларацію тоді не вносить?
Той, ви бачили той будинок. Там ще до того будинку стільки треба прикладати рук, там ще немає, він тільки ззовні, ще він не закінчений.
Угу.
Ще і всередині, і зовні, і благоустрою немає. Це, це, ну, вже все-таки тридцять два роки. Ми хотіли, щоб він жив окремо, щоб, щоб створював свою сім'ю.
Дуже часто наші чиновники гадають, що вони зможуть приховати своє майно, якщо вони його запишуть, наприклад, на членів своєї сім'ї, які, яких не потрібно вказувати в декларації, на близьких родичів. Якщо в них є хоча б якесь право користуватися цим майном, вони зобов'язані відобразити це право оренди, право користування. Те саме стосується і транспортних засобів.
Ще один співробітник Генпрокуратури, який користується майном, оформленим на матір, Володимир Бедриківський. Зараз він має серйозну посаду, очолює департамент нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні та координації правоохоронної діяльності. Бедриківський – давній знайомий генерального прокурора Юрія Луценка. Ще при Ющенку, коли Луценко очолював Міністерство внутрішніх справ, Бедриківський був його першим заступником та навіть отримав звання генерал-полковника міліції. Коли ж у дві тисячі шістнадцятому Луценко став генпрокурором, Бедриківський отримав посаду голови впливового департаменту Ге Пе У. У користуванні Бедриківського перебуває будинок на п'ятсот вісімдесят три квадратні метри під Києвом. Маєток записаний на вісімдесятирічну маму посадовця. Вона стала власницею розкішного будинку у дві тисячі дев'ятому році, коли Володимир Бедриківський працював у ем ве ес. У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир Бедриківський, його дружина та син купили ще чотири ділянки навколо маєтку. Тож тепер родина посадовця з Генпрокуратури отримала ще й доступ до водойми. Також двадцятишестирічний син Бедриківського є власником квартири на сто сорок три квадрати в новобудові в центрі Києва та елітного позашляховика Volkswagen Touareg. У письмовій відповіді прес-служба Ге Пе У підтвердила, що Бедриківський живе в будинку матері, але яким чином вона придбала таке дороге житло, невідомо.
Даний будинок та земельна ділянка належать на праві власності його матері Бедриківській Маїні Михайлівні, яка не проживає разом із декларантом, не є членом його родини, а тому у декларації не зазначена. Інформація про доходи та витрати Бедриківської, яка не є членом сім'ї працівника Генеральної прокуратури України, носить конфіденційний характер.
Ми з'ясували, що мама посадовця насправді проживає в Чернівцях, ось в цьому будинку. Однак жінка не захотіла поговорити з журналістами про те, яким чином вона придбала маєток під Києвом, де мешкає її прокурорський син. Мати Бедриківського стала власницею елітного будинку ще до початку дії статті Кримінального кодексу про незаконне збагачення, а тому, якими б не були джерела походження коштів на будинок, жодних юридичних наслідків це не матиме, кажуть юристи.
Якщо це майно набуте до дві тисячі одинадцятого року, до березня дві тисячі одинадцятого року, то це лише моральне питання. Юридичної відповідальності за це не передбачено діючим законодавством.
Олександр Амплєєв працює в органах прокуратури вже близько вісімнадцяти років, з них останні дванадцять у Генеральній. У його деклараціях за останні три роки суцільні прочерки – ні квартир, ні будинків, ні машин. Однак цього року його становище значно покращилось. Кілька днів поспіль ми спостерігаємо, як прокурор Олександр Амплєєв на «Тойоті Камрі» вранці їздить на роботу з двору ось цього котеджу. Будинком з дві тисячі сьомого року володіє дружина прокурора Амплєєва Тетяна. Її у своїх деклараціях в розділі «Родина» прокурор не вказував. Каже, що певний час був розлучений, а цього року вирішив вдруге одружитись із матір'ю своїх дітей.
Ви от живете у котеджі, який зареєстрований на вашу дружину в селі Юрівка.
Ну, ця дружина вона стала в червні дружиною.
Е, ну, а діти ж то ваші спільні.
Угу.
І прізвище в неї вже теж давніше ваше. Е, Амплієва.
Ні, ну ми були розведені певний час. Я не пам'ятаю, ну років п'ять-шість ми не перебували в шлюбі. А одружилися вже ось у червні місяці. У п'ятнадцятому році я жив у свого брата і витрат ніяких не ніс.
На горі. Угу.
Машина, на якій їздить прокурор, за його словами, належить його бабусі. дев'яностооднорічна жінка прописана в Жашкові.
На машині я не такий довгий час їжджу, це машина моєї бабусі.
А можете розповісти, от ваша бабуся яким чином накопила, тому що це Тойота не найстаріша.
Це не до мене питання. Це я не знаю, <laughs> як вона накопила.
Вивчення статків працівників прокуратури наводить на висновок, що, по-перше, вони деколи уникають необхідності декларувати майно, записуючи його на інших членів своєї родини. Інші ж, навіть офіційно декларуючи користування елітним майном, залишають до себе відкрите питання, чи законним шляхом здобута ця оформлена на родичів численна нерухомість та дорогі автомобілі. Залишається тільки нагадати заяву генерального прокурора та спостерігати, чи перейдуть слова у дію.